Чи нормально сумніватись в тому, чи любите ви людину, чи ні, чи пробачати зраду, які основні постулати вибудови стосунків? Сьогодні ми будемо відповідати на ці і на інші запитання. Мене звати Конев Олександр, і ми починаємо другу частину розбору запитань на тему про кохання та любов. Я собі підготував вже запитання, тому буду їх зачитувати, і ми будемо по пунктам кожне розбирати. Отже, перше. Сумніви. Люблю чи не люблю? Вони мене не відпускають, чи це окей? Загалом сумніви – це є нормальною діяльністю нашого мозку. Нам нормально сумніватися при прийнятті важливих рішень. Однак, якщо сумніви починають бути нав'язливими, вони кожен день, вони не змінюються, ви вже начебто вирішили, а потім знову сумніви можуть з'являтися. Коли ви не хочете про це думати, але все одно ці думки приходять до вас, то це може якраз таки називатися нав'язливими сумнівами, і це вже може бути проявом обсесивно-компульсивного розладу. Однак, коли ви маєте таку думку перед тим, а, як починати стосунки, да, чи зближуватись з людиною, я би звернув увагу на певні аспекти. Перший з них – наскільки ви добре розумієте свої емоції та почуття, чи вмієте ви їх розрізняти. Бо може бути так, що це є проявом алекситимії, тобто коли людина не може диференціювати, що вона відчуває, вона не може вимовити, що це саме за почуття та емоція. До речі, у чоловіків близько а, у двадцяти відсотків є алекситимія, у а, жінок близько сімдесяти відсотків. Тому на це можна звернути увагу, і тоді ми звертаємо увагу на емоційний інтелект, ми його розвиваємо і розбираємося, як взагалі ці емоції і почуття відчуваються. А, і наступний момент, на який би я звернув увагу, це від чого можуть вас уберігати ці сумніви. Можливо, ви чогось боїтесь, можливо, ви боїтесь відповідальності в цих стосунках. Ну, можливо, ви боїтесь того, що вам зроблять боляче, вас покинуть. Тому тут потрібно звертати увагу, в якому контексті вони виникають і яка природа цих сумнівів. А так, загалом, да, якоїсь однієї відповіді ми дати не можемо, бо кожна ситуація індивідуальна. Йдемо далі.
Які основи побудови стосунків? Це масштабна тема, а, однак можна виділити наступні. Перше – це спільні цінності. Є а, така а, фраза популярна, що протилежності притягуються. Дійсно, ми можемо бачити а, приклади, а, коли партнери можуть бути різними, але вони кохають один одного, у них а, чудові стосунки, їх все влаштовує, таке дійсно буває. А, в принципі, от якби феномен, так би мовити, стосунків, кохання, його складно пояснити, і немає єдиного сценарію, як би це все розвивалось, і немає єдиних критеріїв, на яку б людину ми б звертали увагу або в яку б ми закохувались. А, тим не менш, коли мова йде про ось ці постулати, перше з них – це цінності. Важливо, щоб вони були спільними. Бажано, щоб вони були спільними. Це те, що для вас важливо в житті. А це те, наприклад, яка, який ваш погляд, наприклад, на різні політичні запитання, на різні релігійні запитання, що для вас взагалі цінно і чи спільні ці орієнтири. Та, у когось може бути а, цінність а, докладати зусиль розвивати сім'ю, а якщо у іншого партнера бути там розвивати свою кар'єру, то, на жаль, ці цінності будуть а, різними, і це може бути проблемою. Друга – це спільні цілі. Тобто ви маєте бачити спільне майбутнє. І тут кожен із партнерів має мати таку навичку, як планування. Не тільки поставити ціль, а й спланувати її досягнення. Бо коли людина не вміє планувати, як ви можете спланувати з нею майбутнє, як ви можете спланувати, умовно, покупку е, машини, квартири, спільну подорож і так далі, і так далі. Наступний момент – це спільна, я так скажу, сексуальна конституція, однак тут ще під питанням, наскільки це науковий термін, але тим не менш, про що тут мова? Мова про те, скільки вам потрібно сексу. Чи в тому числі задовольняєте ви один одному одного в сексі? Чи м- толеруєте ви, так би мовити, фетиші, сексуальні фетиші один одного? І чи вам так окей? Ось якщо тезово відповідати на це запитання, ось це три базових постулати. Це цінності, спільні цілі і бачення майбутнього та сексуальна сфера. Є і інші, і вони, правда, також важливі, однак, якщо коротко, це вони. Йдемо далі.
Зрадив чоловік, не знаю, чи пробачати його, чи, чи ні. Щодо зради, я би звернув спочатку увагу на те, що в ваших стосунках є зрадою, бо для кожних стосунків, для кожних людей це може бути щось різне. Для когось переписка в месенджері це є зрадою, для когось поцілунок є зрадою, а для когось навіть фізичний контакт може не бути зрадою. Да, якийсь там, умовно, петінг. І тут ось це перший аспект, який потрібно вирішити. Як ви домовлялись, чи ви це обговорювали, і так далі, от, і так далі. А, але якщо вже є факт, і ви це не обговорювали, але вам боляче, і ви не знаєте, чи пробачати, чи ні, я хочу звернути увагу на те, що немає єдиної правильної відповіді. Є стосунки, де люди пробачають зраду. Вони можуть бути щасливими. Є стосунки, де люди не пробачають зраду, і вони теж можуть бути щасливими. Тому все дуже індивідуально. Я би порекомендував оцініть те, <clears throat> що вам стосунки ці дають, і чи переважає це те, що відбулося у ваших стосунків, стосунках. Да? І ну, вірогідність все ж таки в цих самих стосунків, вона може бути трохи вищою, ніж в стосунках, де зрада ще не відбулася. Тут я не апелюю науковими даними, це я беру з досвіду, з спостережень, зі спілкування з колегами. І чи буде вам окей жити з цією думкою потім в цих стосунках? Чи зможете ви цілувати цю людину, чи можете ви обійняти, говорити, що ви її любите або кохаєте, і не згадувати та не дорікати тим моментом, що ось ти мені колись зрадив чи зрадила. Тут же занадто індивідуальний аспект, покладайтесь на себе. Четверте запитання. Чому, чому деякі пари обирають вільні стосунки? Цікаве запитання. Я скажу свою особисту думку. Ви можете з нею не погоджуватись, інші психологи можуть з нею не погоджуватись. Однак, перше, всі формати стосунків – це окей. Якщо люди так домовляються, якщо людям так комфортно, нікому не приносить це біль та страждання, немає ніяких питань. Які можуть бути мотиви вільних стосунків? З моїх спостережень це бажання зберегти сім'ю або стосунки. Коли вже була якась зрада і ви готові йти на таку певну самопожертву, але щоб зберегти ці стосунки. Сумнівний мотив. Да? Тобто ви жертвуєте все ж таки своїми цінностями, своїми бажаннями, і тут же питання в тому, які перспективи цього. Чи буде вам надалі так окей. А другий аспект, чому люди обирають Вільні стосунки, це може бути легалізація зради або сексуального бажання. Тобто, коли ви все ж таки, да, домовляєтесь так, що кожен може мати стосунки на стороні, і вам так буде е, окей. Але тут велике питання, чи не вплине це негативно на ваші стосунки, якщо ви вирішите перейти назад до закритого формату. Чи буде вам окей з цим жити, знаючи, що ваш партнер чи партнерка, да, з кимось спали в цей час? Ну, тут теж це суто індивідуальне запитання. А третій мотив, який може бути, це уникаючий тип прив'язаності, коли людина і хоче бути в стосунках, але вона не готова чи боїться взяти відповідальність. До речі, страх відповідальності теж я би сюди додав в цей третій е, мотив. І людина наче зберігає якусь для себе комфортну дистанцію, да, вона не бере цієї відповідальності, і вона начебто сильно не прив'язується, щоб потім не було боляче, і тоді люди ось так от існують. А четвертий пункт, в принципі, його можна виділити як окремий, але в той же момент можна виділити як і узагальнюючий ось цих трьох пунктів, це інфантильність. А, а інфантильність – це теж про що? Це про страх відповідальності. Інфантильність – це коли доросла людина має дитячу поведінку. А, ну от якщо так узагальнити, те, що я спостерігав, отакі мотиви я можу бачити. Чи можуть бути мотиви, коли дійсно люди проживають довго, а їм разом окей, але вони хочуть спробувати щось нове, і вони будуть щасливі в цих умовах? Так, таке теж може бути. Але питання в тому, яка вірогідність цього? Наступне запитання. А, в стосунках три роки з партнером, але у нас, як я підмічаю, різний тип прив'язаності. В мене тривожний, у партнера уникаючий. А, це цікава ситуація. У нас є чотири типи прив'язаності. Уникаючий, коли людина хоче бути в стосунках, але в той же момент боїться і може відсторонюватись. Другий – це тривожний, коли там людина, наприклад, весь час запитує, чи ти мене любиш, а де ти, а з ким ти. А третій – це амбівалентний, тобто тривожно уникаючий, тобто людина може себе і так поводити, потім може і іншим, іншу поведінку мати. Тобто це така комбінація першого і другого. І четверта – це здоровий тип прив'язаності, тобто стабільні стосунки, коли є певна передбачуваність, коли немає гіперконтролю, коли немає дистанціювання і так далі. І так далі.
І, ну, загалом вважається таким стабільним, да, це саме здоровий тип прив'язаності. А наш партнер або партнерка може коригувати наш тип прив'язаності, якщо у них здоровий, а у нас, наприклад, тривожний чи уникаючий. Спілкуючись з ними, живучи з ними, приймаючи цей досвід, а, бачачи цю поведінку, ми можемо теж прийняти здоровий тип прив'язаності. Однак, у випадку, коли є тривожно уникаючий, один буде бігати за іншим, а другий буде уникати. Да, тобто ось це ось так буде виглядати. А, це така цікава ситуація. А, можна як скоригувати? А, особистою психотерапією. Бо особиста психотерапія – це досвід здорової прив'язаності. Коли ви регулярно відвідуєте психолога, коли ви знаєте, що зустрічі будуть відбуватися, там, не дивлячись на якісь там я хочу, чи я не хочу, чи я там передумав проводити сьогодні сесію, чи щось на кшталт цього. Да, і це новий досвід спілкування, і в таких лабораторних умовах ви можете отримати цей досвід здорових стосунків. Бажано, щоб кожен з партнерів, да, займався особистою психотерапією в такому випадку. Однак, навіть якщо одна людина отримає цей досвід і вона сформує собі тривожний тип прив'язаності, ой, здоровий тип прив'язаності, перепрошую, а другий партнер або партнерка буде змотивована, то вона може прийняти ем, гіпотетично теж цю поведінку. Останнє запитання. А, що робити з ревнощами? А, весь час ревную партнерку а, з приводом і без приводу. Спробую відповісти на це запитання так. Чому ревнощі виникають? Від невпевненості в собі, від нашої низької самооцінки. А в той же момент, коли ми робимо стосунки або нашу другу половинку сверхцінними, це в той же момент стає оковами і ланцюгами для нас. Про це варто пам'ятати. Що робити, щоб так не було? Підвищувати свою самооцінку, обростати певними соціальними зв'язками, коли а, світ не буде акцентувати увагу, акцентувати стільки на вашому партнері або партнерці. А, і ще такий аспект про ревнощі, що нам в стосунках цілком а, важливо відчувати себе безпечно. А є така річ, що коли ми боїмось того, що нам зрадять, ми притягуємо якраз таки цю зраду. Да, і я зараз спробую пояснити.
Є пара, де партнер не дає приводів для ревнощів, він приходить додому, а, наприклад, жінка все одно ревнує. Де ти був, ти запізнився, ти з кимось спілкуєшся, дай я перевірю телефон. І партнер приходить додому, і начебто він має відчувати безпеку, а він відчуває напруження і необґрунтовані звинувачення в свою сторону. З часом він може подумати і сказати собі так: я нічого там поганого не роблю, а мене звинувачують. Чому я маю це терпіти? І що мені тоді заважає дійсно робити ці дії? Адже я, коли нічого поганого не роблю, я поганий, то коли я буду робити щось погане, я теж буду поганим. Тобто, що там одна перспектива, що там одна перспектива. І з часом людина ці стосунки може перестати сприймати як безпечні, тобто атмосфера не буде безпечною. І тоді людина може вже звертати увагу кудись ще, да, дивитись на інших партнерів, партнерок, думати про інші стосунки і думати про те, як піти з цих стосунків. От такий от парадокс ми можемо спостерігати, коли у нас є страх зради. Да, сподіваюся, на це і на інші питання вам відповів. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи вам цікава така рубрика, да, бо це відео є другою частиною відповіді на попередні запитання. Яку тему можна розібрати наступною, щоб вам було цікаво. А ви, будь ласка, віддячте вподобайкою, підпискою. Це дуже важливо, бо я хочу добити тисячу підписників. І це все ж таки та сама мотивація, ваш фідбек – це моя мотивація для того, щоб знімати більш цікаві відео, щоб покращувати контент на YouTube каналі. На цьому у мене все. Дякую вам велике за перегляд. Зустрінемось на наступному тижні.